Мардж, я дуже стараюся. Я скрізь шукав роботу, навіть продавав з Лісою лимонад.
І випив половину.
А як рекламувати те, що сам не вживаєш, га? Карго запрошує на роботу.
Гомере, Карго це лідер у розробці безпілотних автівок. Ми шукаємо дуже пасивних людей для тест-драйву наших автомобілів. Правильна відповідь.
Складно бути ще пасивнішим, так? А те, що ви поганий водій, величезний плюс.
Ви ніколи не користуєтеся поворотниками.
Куди мені повертати, лише моя справа, лише моя.
Скажіть, будь ласка, ми ще щось маємо знати про вас?
Ну, інколи я так погано керую машиною, бо переношу свої проблеми в родині на дорогу. Вау! Але тут немає керма, як керувати?
Ні, у ній стоїть автопілот.
Антуане, дивись, автівка таки сама їде, я геній.
Роби, що хочеш, Гомере.
Можна писати смски.
Хоч цілий роман пиши на ходу.